Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Друзі, маю зізнатись, я зігрішила. Сьогодні буде сповідь читацьких гріхів. Саме так називається тег, який я хочу пройти сьогодні з вами. Там тридцять три цікавих і інколи викличних питання, які я побачила вперше на каналі @sepagraf у Аліни. Вона ж запозичила цей тег у його авторки. Посилання на обидва цих канали ви знайдете в описі до цього а, відео. А по суті, що я буду сьогодні робити, так це відповідати на питання, і якщо я зігрішила, я маю зробити ковток. Так як в нас вже святковий сезон, і якщо зізнаватися в гріхах, то треба це робити стильно, то я прикупила пляшку безалкогольного ігристого вина. Направду безалкогольного, <laughs> і, до речі, мені подобається, що воно не імітує дитячі якісь напої, а навпаки виглядає як звичайнісіньке ігристе. Єдина проблема в тому, що я не знаю, як відкоркувати цю пляшку, тож я поки з цим пововтузюсь. Ви знали, що оця е, штука називається мюзле? Так. Ура! Місія виконана. Що ж, я наливаю собі. Так, ні, ну не настільки ж я зігрішила, треба було поменше налити. Ми з вами починаємо відповідати на питання. Перше питання таке. Проливала напої чи впускала їжу на книгу? Так, не очікувала я, що це буде прям з першого питання, але насправді було таке, причому я навіть не знаю, як це трапилося. Я поставила стакан з колою на поличку з книжками, і потім десь через а, місяць після того, як він там постояв, я робила перестановку на книжкових поличках і знаю, що мій примірник книги, що називається «Під скляним ковпаком», він має дуже красивий орнамент на корінці і знизу сторінок від коли. Я не знаю, як таке могло трапитися, але трапилося. Чи зігрішила я вдруге? Отож, проглядала книгу по діагоналі, тому що вона аж настільки нудна.
Було таке. І вже не вважається, що я налила так вже й багато. Капець. Так, насправді це було якесь романтичне фентезі, певно, навіть self-published фентезі. Це було настільки погано, що можна було прочитати е, перші два речення в розділі і останні два речення, щоб зрозуміти, що там відбувалося, бо все, що було посередині, взагалі не мало ніякого а, ні сюжетного навантаження, ні емоційного навантаження, окрім як роздратування. Шукала спойлери до книги, яку читала. Да що ж ви будете робити? Ось буквально до останнього циклу фентезі, який я прочитала повністю, я шукала спойлери, бо мені було цікаво, чим же він закінчиться. А це я про трилогію Джо Аберкромбі, «Перший закон». Четверте питання. Кидала книгу через роздратування. Слухайте, та я грішниця, не буду брехати, що не робила такого. Здається, це було з книжками Робін Хобб. Ось настільки вона майстерно і е, витончено прописує характери персонажів, що неможливо не повірити, що це нереальні люди. Мені хотілося настільки сильно побити того персонажа, ух, ви б знали. Але, але, давайте рухатися далі. Сподіваюся, хоч далі я там вже не так сильно грішитиму. Залишала книги чекати своєї черги на поличках впродовж довгих років. Так, і навіть маю таку з собою. Я її придбала, якщо не помиляюся, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того моменту я сама собі казала, я дуже хочу її прочитати, я обов'язково її прочитаю. Але моя подруга розказала мені, що читала її в університеті для програми. І сказала, що пройшла з цією книгою всі етапи від, <laughs> знаєте, заперечення до сприйняття. І настільки мене це вразило, що підсвідомо я відкладаю читання цієї книги вже, ну, скільки виходить, майже п'ять років. Це ненормально, <laughs> чесно, я вам скажу, це абсолютно нормально, але, ну, що поробиш. До речі, якщо ви цікавитесь, що це за книга, то це «Подорожні однієї зимової ночі» Італо Кальвіно. Можливо, ми з вами зробимо читацький щоденник, як я читаю цю книжку. Вже зима, має бути ідеальне читання. Якщо ви за, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Брехала, що книга сподобалась, тому що її подарувала чи подарила дорога мені людина. Ні.
Не брехала. Інколи я просто не зацікавлена в даний момент читати книжку, чи якщо я прочитала і розчарувалась, то не вважаю це за погане сказати свої реальні враження і пояснити, чому так стало для мене. А це абсолютно нормально і, <laughs> скоріш на мене ображаються за те, що я довго не читаю книжки, що мені порадили. Та я, знаєте, такий настроєвий читач, який вибирає собі читання під конкретний настрій, що має ось прям тут і зараз. Тому, будь ласка, радьте мені книжки, я записую собі їх в список на прочитання, але прочитаю їх тоді, коли мені буде ось прям кортіти цього зробити. І якщо вони не сподобаються, то я знаю, що вам теж не всі книжки подобаються, що подобається мені. Та я ж через це не переймаюся, то й і ви не переймайтеся. Сьоме питання. Забувала зробити щось дійсно важливе, бо зачиталась. Вийти на своїй зупинці з автобуса і уїхати кудись, де ти взагалі ніколи не була. Ось це мій випадок і, до речі, стався доволі нещодавно. Так, я ще пропускала свої станції в метро, але добре, що прям нічого поганого з цього не вийшло, тільки трошки е, стресу. Ламала корінці книг, щоб було зручніше. Ну, щоб прям ось так навмисне ламати, то ні, не ламала. Але під час, якщо треба було читання, розкрити книжку трішки е, ширше і воно щось там само по собі хруськало, ну, таке було. Але я взагалі вважаю, що книга – це те, чим треба користуватися. В книзі можна писати, з книгою можна вести діалоги, книгу можна таскати з собою куди завгодно, переміщати її куди завгодно. Це предмет. А в ньому важлива інформація, яка в ньому написана, а не його оболонка. Тож я в своїх книжках пишу, і це абсолютно нормально. І я не засмучуюсь, якщо корінець в книзі зломаний. Дев'яте питання. Бісилась через головний романтичний інтерес героїв книги, тому що більше подобався антагоніст. Я такого не пригадую. Здебільшого я зараз е, читаю книжки, де майже немає любовних ліній. В свій період читання романтичного фентезі я теж через таке не бісилася, бо я читала ці <laughs> книжки такими об'ємами, А, що біситися не було сенсу. Можна було завжди взяти наступну книжку, де буде а, більш цікаві персонажі, хоча вони всі були настільки шаблонні та однакові, що я навіть не знаю. Мені соромно трошечки за той період читання, хоча саме він допоміг мені зрозуміти, що я можу читати дуже багато. І це прикольно. Наступне питання. Намагалась прочитати щось про героя книги, і це повністю псувало враження. М-м. Читала про героїв книги, але так, щоб це псувало враження, ні. Єдине, що коли я не хочу знати ніяких спойлерів, то це, певно, в детективах. В усіх інших книгах інколи мені самій хочеться спойлерів, і здебільшого я ціную книжки саме за подробиці, а не за основний сюжет. Інколи подробиці, якісь е, дрібні деталі роблять е, світ або історію набагато більш об'ємнішими, колоритними, цікавими, ніж вони могли б бути без них. Тому здебільшого мені спойлери не псують враження. Але коли в книжках про книги я читаю, хто є вбивцею в ім'я Рози, вибачте, я автора за це хочу ось придушити, бо хто спойлери, ну такі культові книги, навіщо це взагалі не було потрібно в тій книзі робити? Ніяких спойлерів не мало було бути. Одинадцяте питання. Засинала і впускала книгу собі на обличчя, тому що читала лежачи. Ну, читати лежачи – це взагалі моє. Здебільшого всі свої книжки я починаю читати прямо перед сном. Але я ніколи не читаю ось так, тому що я не розумію, хто взагалі так може читати. Ви потримайте руки отак без книжки просто, а потім е, візьміть ще й в руки книгу. Ваші м'язи скажуть вам «папа», а руки затечуть і будуть е, боліти. То ні, я читаю е, сидячи в ліжку і тримаю книгу на колінах здебільшого. Тому для мене це не проблема. Або можна лягти так, розвернути книжку набік і читати. Ось так перегортати сторінку і міняти бок. <laughs> Ви теж так робите? Чи я одна така дурна? <laughs> Бо, бо я це роблю ледь не щовечора, <laughs> буквально. Що ж там за дванадцятий гріх? Гортала книгу вперед, щоб відшукати ту саму сцену.
Так, багато разів таке було. Я ж кажу, я інколи сама собі волію проспойлерити книжку, бо мені настільки цікаво. І якщо я можу написати вам в Директ в Інстаграмі, і я знаю, що ви прочитали цю книгу, і буду просити вас розказати спойлери наперед, то, будь ласка, це робіть. Для мене це абсолютно нормально. Я на вас ображатися не буду і ніяких претензій не матиму. Дякую. Впускала книгу в ванну, бо читала лежачи. Певно, це було, коли я була чи то абітурієнткою, чи то перший курс закінчила і приїхала до батьків додому. І тоді щось таке було. Я не пам'ятаю, що то була за книга, але, здається, щось таке було, тому брехати не буду. чотирнадцяте. Пропускала частини, написані від героя, який мені не подобається. Ні, але дуже-дуже хотілося. Правда, дуже хотілося, та я так не робила. Дарма, треба було робити. Брала книгу почитати і не повертала. Було таке один раз, ще до того, як я почала збирати власну бібліотеку. Це була збірка «Хронік Нарнії», яку мені дав прочитати знайомий, і вона так і залишилася в мене. Так, соромно. Саша, якщо ти це бачиш, пробач, але я не думаю, що ти навіть згадаєш, що це про тебе <laughs> і про твою книгу. Вибачте мене, будь ласка. шістнадцяте. Радила книгу, яку ще не читала. Було таке. А, просто я настільки багато бачу відгуків, а, я настільки багато чую про різні книжки, які можуть бути мені нецікавими, але при цьому я знаю, що ці сюжетні тропи чи ем, типажі персонажів будуть цікаві ем, комусь із моїх знайомих. І якщо мене спитають саме про книжки з таким сюжетним тропом чи з таким типом персонажів, то я їх пораджу. Але обов'язково скажу, що не читала цю книгу і а, чула лише про неї гарні речі від інших рев'юверів. Давайте е, далі. Купувала другий чи третій том ще до того, як прочитала перший.
Хто так не робить? Купувала. Останній приклад – це другий том «Голуба Геннадія». Я навіть не можу придбати перший, бо першого ніде немає в наявності. Але якщо про це вже говорити, то е, здебільшого фентезійні цикли, якщо вони вже повністю видані, я купую всі повністю. Ось, наприклад, як було з Джо Аберкромбі та його першим законом, «Макову війну» я останню купила а, повністю всю. І так далі, так далі, так далі. Фентезійні книжки, якщо це цикли, я можу купувати ось прям скопом і одразу. Взагалі не бачу в цьому великої проблеми. Якщо ви живете в Україні, то завжди можна продати на о ел ікс чи книжкових барахолках, якщо вам не сподобається. А якщо живете за кордоном, то можна віднести україномовні книжки в локальні бібліотеки і зробити велику послугу для інших українців, які зараз в евакуації. Тож взагалі не бачу проблеми. Складала думку про когось суто по книзі, яку ця людина читає чи любить. Так, певно, так недобре робити, але насправді читацькі смаки, вони доволі багато можуть сказати про людину. І принаймні, якщо я знаю, які книжки людині подобаються, то я плюс-мінус можу сказати, чи буде нам цікаво спілкуватися. Не те, щоб я прям такі категоричні якісь висновки робила, ні, такого не було. Але те, що ми з вами можемо подружитися, спираючись на ваші читацькі смаки, це так, це я можу сказати. Ось прям легко. Чомусь мені це доволі часто трапляється робити абсолютно інтуїтивно. Малювала в книгах. Та, звісно, малювала. Яка дитина не малювала в дитинстві в книгах? Не повертала книгу в бібліотеку. Да йо-майо. Це трапилося з університетською бібліотекою. Я взяла якусь методичку ще на першому курсі, в мене її запозичив одногрупник і не повернув. Коротше, в мене дуже багато <laughs> претензій до цієї людини. Я насправді не змогла придбати таку ж методичку в видавництві свого університету, тому я пішла, придбала дві книжки, правда, в художніх, і пішла до своєї бібліотеки в своєму гуртожитку, щоб передати ці книжки взамін тієї втраченої. Хоча я дійсно впродовж п'яти років шукала ту методичку, не знаю, куди вона прям випарувалася, вона щезла, зникла, ніхто не знав, де вона є. А, то була методичка, здається, з вищої математики, тож дуже жалкую, що її втратила. Купувала книгу суто через те, що сподобалась обкладинка.
От скажіть мені, хто такого не робив? У мене раніше навіть була така фігня, що коли я приходила в книгарню, наприклад, в книгарню «Є» в Харкові, мене настільки переповнювали емоції, що довкола мене настільки класних книжок, стільки знань, стільки вражень потенційних, що я не могла зосередитися і зрозуміти сенс анотації. Я читала, слова в мене отак от йшли <laughs> перед очима, але суті я не розуміла. Тому інколи я купувала книжки, просто спираючись на вигляд обкладинок. Але е, зараз я більше купую книжки, спираючись на відгуки, які я чую. Причому часто а, мене не хвилює відгук повністю. Якщо я чую якусь одну фразу, яка може мене зачепити, то все, скоріш за все, я придбаю цю книгу і, скоріш за все, я її прочитаю. Прочитаю, коли в мене буде, звісно, настрій, але сам факт в тому, що мене має зачепити якась влучно сформована фраза рев'юєра. двадцять друге питання. Купувала книгу, не знаючи взагалі нічого про сюжет. Звісно. Це моя фішка, взагалі не знаю. Нащо той сюжет? Коли ти довіряєш автору, якщо це твій улюблений автор, або ти довіряєш своїм друзям та їм свакам, і вони кажуть: Іра, тобі сподобається, то... Звісно, я можу придбати цю книгу і навіть нічогісінько не знаючи про сюжет. Книжки треба купувати, видавництво треба підтримувати. Ось так і живемо, так і живемо. Кидала книгу і не дочитувала. І навіть в цьому році, здається, побила власний рекорд з кількості недочитаних книжок. Щось шампанське закінчилось, треба долити. Судячи з попереднього досвіду, цього може виявитись навіть недостатньо. Певно, дуже я грішна. Або ж навпаки, не маю просто обмежень, і це прекрасно. двадцять четверте питання. Не кидала книгу тільки через те, що інакше вона не зарахується в мій читацький виклик. Та ви що? Який читацький виклик? Не виходить е, та циферка, яку ви забажали собі на цей рік, ну і фіг з ним. Книжки треба читати по любові, за бажанням і під настрій. Все інше – то катування. І нащо себе катувати тим, що має приносити вам задоволення? Кидала, кидаю і буду кидати книжки, які мені не подобаються. Не спала через те, що книга занадто цікава.
Було таке і хочу такого більше. Чим старша стаю, тим менше таких книжок мені трапляється. Але коли трапляються, то е, моє серце розквітає і я дуже-дуже радію. Бо чим більше у вас читацький досвід, тим менше вас можна хоч якось здивувати. Тому кожна така книжка, яка ну дуже цікава, яку зовсім не хочеться полишати, це завжди лише плюсик. І я цьому кожен раз безмежно радію. Прикидалась, що читала книгу, хоча насправді не читала її. Ні. Взагалі не знаю, на що чогось е, соромитися, бо книжок настільки багато, і е, я не хочу себе, знаєте, е, обтяжувати е, тим, що я не прочитала якусь видатну класику чи ще щось. Поки не сталося, може не станеться ніколи, але брехати про те, що я щось читала чи ні, не варто. Бо я читала настільки багато класних книжок, про які мої співрозмовники взагалі не знали, не чули і не підозрювали про їх існування, що е, можна е, про це скласти ось такий ось довгий-довгий список. І це нормально. Не соромтеся того, що ви щось не читали. Якщо прийде час і прочитаєте, то це буде саме тоді, коли треба. Випадково чи навмисно рвала сторінки книги. Знаєте, ці моменти емоційного читання, коли ти хочеш перегорнути цю сторінку пошвидше і чогось вона надривається десь там знизу. А, і це інколи розчаровує, але не сильно. Здебільшого в ці моменти мені цікавіше, скоріше почати читати, що там на наступній сторінці, що ж там в першому рядочку, тому нема ем, часу на те, щоб через це переживати. Читала книгу в туалеті. No comments. Читала щось, за що соромно. Але знов таки, той ромфант, який я читала отакенними обсягами, показав мені, що читати можна отакенними обсягами і більш цікаві книжки. Тож, в цьому є плюс. Залишилось буквально чотири питання. Що ж там буде далі? Імпульсивно купувала книги, хоча насправді не планувала нічого купувати.
Хто з нас, книголюбів, такого не робив? От і я не знаю хто. Всі грішні. Дивилась буктюб замість того, щоб власне читати. Буквально сьогодні зранку. Було таке. Я б мала посидіти, попити каву, почитати книжку. Але я поки що не вибрала, що я хочу зараз читати, тому ввімкнула собі прекрасний влогмас від Олени з каналу knygodzungli і прекрасно провела час. Шиперила пару, яка відверто токсична. Ні. І останнє питання на сьогодні. Купувала більше п'яти книг за один раз. Ви маєте якісь сумніви? Пф. Ну що, відпустите мені гріхи? Бо, здається, я дуже-дуже грішна. По відчуттях десь двадцять п'ять з тридцяти трьох гріхів то мої. А ви на грішній чи світлій стороні читання? Розповідайте в коментарях, що є вашим найбільшим гріхом з цих тридцяти трьох. Взагалі я залишу повний перелік цих гріхів в описі до відео, і ви можете обрати декілька з них та написати коментарі, відповідаючи на ці питання. Це не тільки цікаво для мене почитати, а й дуже корисно для каналу, бо таким чином алгоритми Ютубу розуміють, що його варто рекомендувати іншим глядачам. Я буду вдячна вам за вподобайку, підписку і коментар. Ви неймовірні, дякую вам за все це. Сподіваюсь, вам було весело, ми з вами прикольно провели час і незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!